тридцятого вересня в Україні відзначають Всеукраїнський день бібліотек. Напередодні свята бібліотека Українського культурно-інформаційного центру запросила школярів, студентів та всіх шанувальників української книги на тематичний культурно-мистецький захід. Там була і наш кореспондент Олена Шелушина.
Вихованню культурної людини найбільш успішно сприяють дві сили – мистецтво і наука. Обидві ці сили поєднані в книзі. Давним-давно людина почала збирати книги. Багаті правителі вважали за свій обов'язок та честь мати при своїх палацах бібліотеки, які вони називали пристанище мудрості, аптека для душі, дім порад і наставлень. Бібліотека Українського культурно-інформаційного центру у Севастополі – це хранитель популярних і рідкісних творів та видань українських письменників, які привезені з різних міст України та з-за кордону.
Книжковий фонд у нашій бібліотеці, він різноманітний. І, звичайно ж, вагому таку частину цього фонду складає література з історії України, котру ми отримали від Національної парламентської бібліотеки України, від бібліотек обласних із різних регіонів України. Це і зі Львова, Чернігова, Полтави. Ось були такі надходження літератури. І, звичайно, що маємо таку підтримку, яку, напевно, не має жодна бібліотека нашого міста. Ми отримуємо книги від української діаспори Сполучених Штатів Америки і Канади. Це теж такий вагомий внесок вони вносять в поповнення нашого фонду. І, звичайно, це ж і дарунки наших севастопольських авторів, тому що маємо в таку кількість українського фонду, українських поетів, українських письменників. От. І маємо також і твори наших сучасних севастопольських авторів, котрі пишуть українською мовою, котрі друкують свої книги. І, до речі, ми проводимо презентації книг цих наших севастопольських авторів у приміщенні бібліотеки.
З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек вірні зберігачі духовної спадщини організували для своїх постійних відвідувачів святковий захід за участю працівників бібліотеки та артистів Українського культурно-інформаційного центру. Усі присутні мали можливість насолодитися творами Андрія Самійловича Малишка, сторіччя з дня народження якого культурна громадськість України відзначатиме у листопаді цього року. Андрія Малишка називають «солов'їним серцем України» за його невмирущі вірші і пісні, що живуть у народі і сьогодні.
Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, Звідки виглядати, де тебе знайти?
Запалали огні за долиною синього неба. Самольоти гудуть, бо на захід фронти й фронти. Україно моя, мені в світі нічого не треба, тільки б голос твій чути і ніжність твою берегти.
Андрій Малишко у різні роки написав десятки пісень, які покладені на музику Майбородою та іншими композиторами, широко відомі і улюблені в народі. І насамперед це пісня про рушник, яку народ усе-таки називає по-своєму любовно «Рідна мати моя». Це гідний пам'ятник українській матері, який вдячний син звів на віки вічні.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Всеукраїнський день бібліотек свідчить про глибоку повагу народу до культури, освіти, духовних надбань української нації. З нагоди свята та за значний внесок у культурно-просвітницьку справу міста генеральний директор Українського культурно-інформаційного центру Тетяна Зеніна вручила бібліотеці центру грамоту від міської ради Севастополя.
Мне сегодня поручено по поручению Севастопольского городского совета Юрия Васильевича Дойникова, председателя, вручить благодарственное письмо коллективу библиотеки Украинского культурно-информационного центра за весомый вклад в развитие культуры, популяризацию отечественной и зарубежной литературы, духовное воспитание севастопольцев, творческие достижения, активное участие в культурно-массовых мероприятиях и в связи с Всеукраинским днем библиотек. Я с удовольствием вручаю благодарственное письмо. Желаю успехов и удачи нашей библиотеке. Праздник.
Спасибо, Татьяна Викторовна, спасибо большое.
Спасибо.
Телерадіокомпанія «Бриз» щиро вітає усіх бібліотекарів з професійним святом, яке співпадає з християнським святом віри, надії, любові та їхньої матері Софії. Тож віри вам у власні сили, надії на те, що ваша просвітницька праця буде гідно визнана, любові ваших відвідувачів та мудрості у здійсненні великих планів.